Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик. Вітаю вас. Сьогодні ми поговоримо про те, яку допомогу українські воєнні мігранти, яку підтримку можуть отримати у Польщі. І я запросила до розмови засновницю і керівницю UA Hub у Варшаві, громадську діячку Ольгу Касьян. Пані Ольго, вітаємо.
Доброго дня, вітаю, пані Світлано.
Ми розповідали в наших попередніх програмах про відкриття UA Hub, і я пам'ятаю, що ви казали, що головна мета – це об'єднати українців, власне, під одним дахом, зокрема, малий бізнес, середній бізнес, так би мовити, створити такі об'єднання резидентів, так, країни, і, власне, щоб не лише це був бізнес, але щоб також була соціальна складова і, зокрема, допомога українським воєнним мігрантам. Наскільки вже існує ваш хаб і чи вдалося досягти цієї мети, скільки зараз долучено резидентів до діяльності хабу?
Дякую за запитання. Ми, власне, відкрилися двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року і вже маємо майже півроку, як працюємо відповідно до того запиту, який є у українців в Варшаві, власне, тому що спочатку концепція хабу була така, що це як буде центр діалогу, центр допомоги, де свій до свого по своє, відповідно до своїх напрямків, можуть надавати допомогу, консультувати і так далі. Але як виявилося, що є величезний запит саме на такі сталі офіси, де кожен може робити свій бізнес, провадити ту діяльність, якою людина займалася в Україні, або, можливо, починати щось нове. Серед наших резидентів є дуже багато тих людей, які починають своє життя спочатку навіть не перший раз, а другий або третій. Тобто це люди, які по декілька разів переселялися з прифронтових територій ще з дві тисячі чотирнадцятого року, відповідно до того, як Росія заходила на наші території, так люди виїжджали поступово. У кожного своя унікальна історія. І, власне, такий є запит наразі, що так, люди потребують підтримки, потребують того, щоб відчувати себе серед своїх. І Власне, наразі ми маємо те, що ми є найбільшим хабом, <laughs> найбільшою взагалі такою спільнотою, яка фізично знаходиться в одному місці.
В Польщі ви маєте на увазі найбільший український хаб у Польщі, так?
У Польщі знаходиться. Ну, я думаю, що навіть у світі, <laughs> бо ми маємо три тисячі метрів квадратних, і це все резиденти, які працюють, які знаходяться в одному місці.
Чи навіть і в Європі?
І ми вже маємо те, що на сьогоднішній день реально порахували, і виявилося, що в нас залишилося тільки два офіси. Тому є унікальна пропозиція, хто хоче долучитися до нашої спільноти, то е, ще можна прийти орендувати офіси. Але насправді наша спільнота не закривається там тільки в приміщенні нашого хабу і не обмежується цим приміщенням, тому що ми відкриті абсолютно для всіх. Ми це, в принципі, українці або люди, які допомагають Україні, живуть з Україною в серці, живуть нашими проблемами. І в нас є конференц-рум, в нас є актова зала, де можна проводити абсолютно різні заходи. І це як культурні заходи, так і бізнес-заходи, нетворкінги, це презентації. Також в нас восьмого лютого відкрилася ю ей Gallery. Це галерея для українських митців. І це теж перша взагалі така галерея, бо е, немає галереї українських митців в Варшаві. Е, і є запит теж від митців, і це вони прийшли до мене, бо у нас є резиденти митці, і вони кажуть: слухай, тут є така історія, що ми хотіли зробити виставку до третьої річниці повномасштабної війни. Походили по музеях потенційно, де би хотіли таку виставку зробити. Тільки на два роки вперед, все це розписано тільки через два роки їм пропонували приміщення, там десь платно, десь безплатно, але є термін. І, власне, ми вирішили, що окей, робимо тоді галерею в нашому ю ей Hub. І так народилася ще одна така історія, як ю ей Gallery в рамках ю ей Hub. І повністю курують цей проєкт, власне, наші резиденти, які працюють в сфері мистецтва, які творять. І, власне, двадцять восьмого лютого буде відкриття нової експозиції, нової виставки, яка буде присвячена війні, присвячена третій річниці повномасштабної війни. І також в нас відбувся великий захід двадцять третього лютого. Цей захід був присвячений повномасштабному вторгненню, третій річниці повномасштабного вторгнення. Захід ми проводили разом з Пластом і з нашими резидентами. Захід відвідав посол України в Польщі.
Пан Василь Боднар, так.
І також під час цього заходу в нас відбулося відкриття фотовиставки нашої фотографки, фотокореспондентки Мар'яни Котик, яка фотографує війну вже десять років. І це надзвичайно важливо показувати і тим українцям, які живуть давно в Польщі, і, можливо, вони не були під час подій чотирнадцятого року і двадцять другого року, і вони мають то бачити на свої власні очі. І, звичайно, це мають бачити поляки і всі гості іноземці, які приїжджають в Польщу, приїжджають до нас в U A Hub. І це надзвичайно важливо, що кожен із нас є амбасадором України, голосом України за кордоном, і ми кожен відповідно до своєї діяльності, хтось пише картини, хтось співає пісні, хтось пише книжки.
По суті, так.
Ми маємо всіми абсолютно методами доносити те, що відбувається в Україні, те, що Україну знищують. І зараз весь світ має стати на захист України і на захист миру в Україні і в усьому світі.
Нещодавно в Україні було створено Міністерство національної єдності. Міністр приїжджав, пан Чернишов, він приїжджав до Польщі, до Варшави. І є такі плани створити українські хаби в Європі. Зокрема, називалися і Польща, Німеччина, інші країни, де найбільше, скажімо так, тобто Польща, Німеччина, Чехія. Країни, де найбільше перебуває українських воєнних мігрантів, які втекли від війни і російської агресії, отримали прихисток в всіх європейських країнах. Я знаю, що ви були на цій зустрічі також у Варшаві. Як це корелюється з вашою діяльністю? Тому що ви громадська організація, так? Ви вже створили цей хаб український під, власне, під дахом якого об'єднуєте українців. Чи корелюється це з тими завданнями, які ставить український уряд щодо об'єднання українців за кордону і їх повернення до України?
Хочу одразу сказати, що ми не є, не працюємо в рамках якогось урядового завдання. Це реально той запит, який був, і він реалізований. Ми маємо фундацію тут в Польщі, вона називається Ukraine Above All, створена в двадцять другому році. І ця фундація є, власне, ініціатором цього проєкту U A Hub спільно з тими резидентами, які знаходяться у нас в хабі. І, звичайно, ми були дуже вражені від презентації Міністерства єдності про те, що вони створюють таку діяльність, запроваджують, що вони будуть дуже тісно працювати з діаспорою, з українцями за кордоном. І я можу сказати тільки одне, що відповідно і громадські діячі, і бізнес, і держава, всі ми дивимося в одному напрямку, і ми розуміємо, що українці мають бути єдині, і тобто є дійсно наразі надзвичайна потреба в цьому єднанні і бути будь-де б ми не були, чи це буде Німеччина, чи це навіть буде Бразилія, чи Польща, чи Україна, чи навіть Марс, ми маємо бути українцями, поважати свою історію, ідентичність, бути вдячні нашим воїнам і, звичайно, єднатися.
Хочу запитати вас про, власне, проблематику для українських воєнних мігрантів тут у Польщі, тому що три роки повномасштабної війни Росії проти України ситуація, ми бачимо, змінюється. Тобто на початку це були одні потреби, зараз це інші потреби. Тобто на початку це було де знайти дах над головою, як вижити, як влаштувати дітей в садочки, в школи, як влаштуватися на роботу, як легалізуватися. От зараз ви спілкуєтесь, до вас приходять, власне, в хаб, так, і, зокрема, і, бо у вас дуже багато і соціальних проєктів, там, і щодо легалізації ви пояснюєте новації, щодо освіти для дітей і так далі. Тобто, які проблеми зараз ключові для українських воєнних мігрантів, зокрема у Польщі? Основні проблеми і як, чи вдається їх розв'язати зараз? Ви допомагаєте, можливо, в цьому?
Основна наша проблема, її назва Росія. І, знову ж таки, де б ти не був, є ця проблема. І якщо ми говоримо про саме цю хвилю міграції, яка відбувається зараз, то це, власне, люди, міграція яких пов'язана з болем, так, пов'язана з болем. Тому що до того це були міграції трудові або міграції такі етнічні, так, хтось повертався до своїх коренів, хтось їхав до своїх родичів. А зараз це, власне, така вимушена міграція. І е, саме біль є основною проблемою, основною проблемою, і він спостерігається абсолютно в усіх сферах, тому що е, ми, в принципі, живемо не вдома. Тобто кожен день ми зіштовхуємося з тим, що ми відчуваємо себе не вдома, і з кожним днем, з кожною годиною це не, неможливо забути. Ти, навпаки, от оцю віддаленість від дому відчуваєш все більше, тому що в тебе не було бажання їхати, тебе змусили. Змусили кинути все і виїхати з малими дітьми, без нічого абсолютно, там хтось встиг зібрати речі, хтось ні. Вночі, під обстрілами. Це насправді надзвичайно страшно і це неможливо забути.
І в когось лишається ще будинок, а в когось уже немає цього будинку, тому що території окуповані Росією тимчасово, так? Або розбомбили будинок в інших областях, ну я не кажу про східні, а навіть і центральних. Тобто люди лишились взагалі без дому.
Звичайно, це є дуже великою проблемою, і кожен день ми зіштовхуємося з якимись перепонами, ми не знаємо достатньо законів, які в Польщі, плюс ми, як громадяни України, ми все ж таки в першу чергу маємо дотримуватися Конституції України і основних законів України. І, відповідно, зараз люди, які виїхали, вони стоять не те, що на роздоріжжі, а вони стоять перед таким визовом, викликом, що Якщо в Україні ми звикли, що в нас є багато знайомих, багато помічників, до кого ти можеш звернутися, родичів, тебе підтримають, допоможуть, то тут кожен має розбиратися сам, вирішувати свої проблеми. Але я скажу, що це надзвичайно нас теж гуртує, і ми стаємо від того сильнішими, бо що нас не вбиває, те робить нас реально сильнішими. І е, українці готові стояти, і українці готові гуртуватися і е, допомагати один одному насправді, тому що е, от ми бачимо теж в рамках діяльності нашого хабу, що е, коли комусь потрібна допомога, то кожен готовий відізватися. Коли потрібно, наприклад, до резиденції Святого Миколая було нарядити ялинку, то до нас прийшли і студенти, які надзвичайно активні у Варшаві, і наші резиденти долучилися. Так само, як зараз ми готували цей захід до двадцять третього лютого, до річниці повномасштабної війни, річниця, відповідно, двадцять четвертого була, то теж багато людей долучилося, навіть зі Словаччини нам передали янголів, які символізують п'ятсот дев'яносто дев'ять вбитих Росією дітей. Звичайно, що українці зіштовхуються з проблемами, але і один одному допомагають. І це надзвичайно важливо, тому що є дуже багато осередків, так скажімо, українства за кордоном. І як тут у Варшаві є абсолютно різні ініціативи, абсолютно різні організації, але кожен бере на себе певне навантаження і виконуються ці обов'язки. І це, знову ж таки, нас ідентифікує як націю, яка постійно бореться, вистоює і готова працювати над тим, щоб бути сильнішими, і готові ми стояти перед викликом, і готові стояти ми на рівні такому світовому. І саме українці один в одного мають надзвичайний, мені здається, кредит довіри. Тобто, що українці можуть не довіряти комусь, хто їм щось говорить, або якщо це офіційна влада там будь-якої країни, або це там, скажімо, експерти, або юристи, та вони там можуть сказати, що а, там якийсь юрист, який щось не дочитав. Але один одному в побутовому рівні українці вірять надзвичайно. І ця віра в українців, в Україну, вона найсильніша. І, відповідно, ми маємо вистояти як нація. І зараз ми відчуваємо і перебуваємо в такому стані перенародження. Але Україна вистоїть, і ми будемо іще сильнішими.
Науковці кажуть, що існує таке поняття, як невидиме гетто. Воно і в інших країнах є, там, де, наприклад, приїжджають мігранти. Тобто, коли щодо Польщі, коли українські воєнні мігранти, українські біженці, вони об'єднуються між собою, створюють таке, якби переносять батьківщину сюди, до Польщі, і дуже мало інтегруються і спілкуються з польським суспільством. Як ви це бачите? Чи дійсно є оці невидимі гетто створені в Польщі? І чи це добре, чи це погано? Ну, те, що українці якось єднаються і наче живуть в маленькій Україні тут в Польщі. Чи все-таки потрібна оця інтеграція, потрібне спілкування, взаємодія з польським суспільством?
Ну, дивіться, з одного боку, в принципі, і Рада Європи, і всі великі міжнародні організації, вони підтримують національні меншини і права національних меншин по всьому світу. Українці зараз не те, що ми національні меншини, ми в основних таких країнах, які ви називали, та, це Німеччина, Польща, Чехія, ми маємо, скажімо так, майже десяту вже частину від населення цих країн, десь десяту, десь там п'яту, але це дуже велика кількість людей, причому кількість людей кваліфікованих, високорозвинених, сильних та освічених.
З освітами, так.
І, звичайно, українці, мені здається, що самі по собі, знаєте, є потреба на такому побутовому рівні відчувати себе серед своїх. Але українці – це та нація, яка готова вивчати мови, готова до того, щоб співпрацювати з іншими націями. Ми якраз не є нацією, яка закривається. Ну, мені так здається, що ми не будемо гуртуватися там тільки з українцями, знаєте, і якось вороже ставитися до інших націй. Ми абсолютно відкриті саме до того, щоб бути в першу чергу людьми, бути в першу чергу тими людьми, які розуміють цінність життя і цінність миру. І от той, хто з нами, ми з тим єдині. У нас в хабі приходить дуже багато поляків. У нас, наприклад, є таке стоваришення Лукаша Джеви в Бидгощі, з яким ми підписали меморандум про співпрацю. Це, власне, ті поляки, які самі знайшли нас. Перший раз вони до нас задзвонили, коли був обстріл в Сумах і руйнування лікарні, а я сама із Сумської області родом, і вони шукали, як надати допомогу лікарні. Вони зібрали п'ятнадцять тонн гуманітарної допомоги, яку ми разом там організовували, як перевезти, координували це все. Вони все зробили відповідно до того запиту, який був у лікарні. Тобто вони запитували, я їм координувала це спілкування, вони запитували, що потрібно, і купували те, що потрібно. Так само потім просто цей пан Лукаш нам задзвонив десь в грудні, мені здається, на початку грудня, і каже, я через три години буду у Варшаві, я везу вам сто подарунків для дітей українських воїнів. І вони самі приїхали, Двома машинами самі вигрузили нам ці подарунки. І я хочу сказати, що та, тобто це, та, тобто це реально є такі люди, які самі готові допомагати, і вони, і це, до речі, лікарі, тобто це ті, дійсно, які знають цінність життя, розумієте?
Неймовірно просто ця допомога польської сторони.
І ми надзвичайно цінуємо от таку співпрацю, і наразі ця співпраця, особливо в тому світлі останніх подій, які відбуваються на міжнародній арені, коли начебто на високих рівнях ми втрачаємо якусь підтримку або відчуття цієї підтримки, то саме нам надзвичайно важливо відчувати цю підтримку на такому рівні горизонтальному, наших горизонтальних зв'язків із іншими громадськими організаціями, з благодійними фондами, з простими людьми, які нас готові підтримувати.
Власне, з суспільством, тому що заяви ці йдуть від світових лідерів на рівні влади, але це влада, є ще суспільство. І, власне, нам головне бути з народом тієї чи іншої країни, суспільством, пояснювати, там, співпрацювати, отримувати допомогу, самим ділитися тим, що ми знаємо, свій досвід передавати, тому що насправді Україна має зараз унікальний досвід і як військовий, тому що армія, ну, ми розуміємо, настільки сильна зараз за ці три роки повномасштабної війни, що ділитись досвідом з тими ж країнами НАТО, і це відбувається. Так само і те, що переживає українське суспільство, зокрема українські воєнні мігранти, це також досвід неоцінений. Він важкий, він болючий, але досвід неоцінений.
Звичайно, якщо говорити про військових, то, можливо, ви звертали увагу на репортаж великих ЗМІ міжнародних, таких як сі ен ен, коли показували, коли в Судані навіть наші військові виконували спецоперації по знищенню вагнерів. І дійсно зараз українці мають досвід number one, і саме українські військові можуть зараз працювати на зброї, яка є і та зброя, яка була в, і є в країнах НАТО, так і та, скажімо так, стара зброя, яка була у партнерів Організації Варшавського договору. Тобто абсолютно на різних калібрах наші воїни зараз можуть працювати на всьому. І це дуже важливо, і розуміння того, що ми маємо такий потенціал тепер іще і військовий, і якраз порівняння заяв, які відбуваються від високих лідерів, таких, не побоюсь того слова, так, гегемонів на міжнародній арені, то тут йде трохи в розріз. І мені здається, що Україну дуже недооцінюють. І, відповідно, кожен з нас, я повторюсь, що ми кожен, відповідно до своєї сфери, ми маємо доносити про Україну і про те, що відбувається в Україні.
Хочу вже на завершення повернутися все ж таки безпосередньо до хабу, U A Hub у Варшаві, який ви заснували і очолюєте. Ті наші слухачі, українці в Польщі, українські воєнні мігранти, які, наприклад, от почули тільки про ваш хаб, яку вони можуть отримати, я не знаю, там, можливо, підтримку, можливо, допомогу у вас, Тобто, чому вони мають прийти до U A Hub?
Якщо взагалі хочеться відчути себе як вдома, то можна прийти в U A Hub, бо в нас серед резидентів є кафе із абсолютно смачними українськими всім відомими десертами, наприклад.
А ще українська кухня смачна. Я тестувала там борщ, наприклад, з пампушками. Дуже смачно.
<laughs> От, бачите, це
Як, як в Україні.
так, так, це в Україні. Друге, що в нас багато резидентів проводять різні безкоштовні заходи, і можна з ними ознайомитися на наших сторінках в Інстаграмі та у Фейсбуці і записатися на безкоштовні події. Так і, звичайно, кожен із резидентів провадить свою діяльність і можна записатися на різні платні заходи або платні консультації, які проводять наші резиденти хабу.
Ну, тобто йдеться, наприклад, і про легалізацію, та, документи, як оформити документи для дорослих, для дітей, тобто якісь юридичні питання, так?
Так, зараз це надзвичайно важливо, бо всі, я знаю, що зараз думають про ПІТ, підприємства почали думати про ЦІТ, і в нас, звичайно, є резиденти, які в цих питаннях вже працюють давно. У нас є, наприклад, Алла Маєвська, яка є координатором юридичної роботи в рамках хабу, і вона є спеціалістом в цій сфері. Також у нас є по легалізації спеціалісти, в нас є навіть девелопери, які будуть будувати у Варшаві, якщо комусь цікаво, теж можна до них звернутися. Це також сфера б'юті. Дуже цікаві дівчата. В нас є і манікюр, <laughs> і нарощування вій, і тату. Але саме головне це те, от я скажу навіть як мама, що можна прийти на цілий день з дитиною, дитина буде зайнята, мама буде задоволена тим, що може в цей час попрацювати, або, знову ж таки, сходити це або нетворкінг, тому що ми всі працюємо навіть в неділю, і, відповідно, можна прийти, дитину відвести до одних резидентів, піти до других, або ти сам резидент і можеш провадити якісь заходи, або можна просто провести якийсь свій захід в актовій або в конференц-рум. І, відповідно, це, знаєте, як закриваються такі потреби щодо безпеки своєї родини, ну, такі самі перші потреби по піраміді Маслоу, що можна і кошти заробити, якщо ти або проводиш платний івент, або ти резидент хабу, і дитину зайняти, і це буде розвиток для дитини, або своїм саморозвитком можна піти повчити мову, або щось не піти на майстер-клас з кераміки, або помалювати, або до психолога. В нас дуже кваліфіковані психологи теж є серед резидентів, тому заходьте на наші сторінки, щоб ознайомитися більш детальніше.
Е, які плани? Можливо, щось плануєте цікаве нове впровадити, тому поділитесь?
Ну, насправді, хотілося б, звичайно, в першу чергу повернутися в Україну, але мені здається, що зараз ми маємо все можливе робити відповідно до того місця, де ми знаходимося. І до нас постійно приходять різні запити по співпраці, і ми думаємо про те, щоб масштабувати проєкт з нашими партнерами в інших країнах, відповідно, робити проєкти, робити U A Hub в інших країнах.
Дякую. Нагадаю, що Ольга Касьян, засновниця і очільниця U A Hub у Варшаві, українського хабу у Варшаві, розповіла, зокрема, про ситуацію з українськими воєнними мігрантами, про те, яку допомогу, яку підтримку може надати U A Hub для всіх українців, які приїхали до Польщі, зокрема, і через війну і російську агресію. Це була програма «Я у Польщі». З вами була Світлана Мялик. Почуємось.